У Луцьку в лікарні помер комунальник, якого побив п'яний неадекват. Відомо, що 29 липня в Нововолинську під час виконання ремонтних робіт до 66-річного робітника водоканалу Миколи Захаруня підійшов мешканець будинку, де ліквідовували аварію. Між чоловіками виник конфлікт. Нетверезий житель раптово вдарив комунальника в обличчя. Працівник від цього впав та отримав тяжкі травми.
Хворий поступив у важкому стані з ознаками черепно-мозгової травми.
Комунальник перебував у реанімації Волинської обласної лікарні. На жаль, врятувати життя Миколи Захаруня не вдалося. Місяць тому в єдиний реєстр досудових розслідувань внесли відомості за статтею 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Чи будуть правоохоронці перекваліфіковувати статтю, залежатиме від результатів судмедекспертизи.